Привіт, мої любі хлопчики й дівчата! Як добре, що ми знову зустрілися! До нас сьогодні завітали наші друзі-помічники Даринка й Андрійко.
Доброго ранку, діти! Доброго ранку, друзі!
Даринко, Андрійко, ви прийшли вчасно. Сьогодні ми якраз спробуємо наше нове особливе вітання. Приготуйтеся, скажімо його гуртом. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Щастя й здоров'я всім людям бажаємо. Новий день із радістю всі починаємо. Ну як, друзі, сподобалося вітання?
Дуже! Тепер ми теж так будемо вітатися.
Діти, я знаю, що Даринку і Андрійка запросили взяти участь в дуже важливому конкурсі «Моя країна – Україна». Вони просять допомогти їм. Ви згодні? Звісно, згодні. Ви ж справжні друзі. Скажіть мені, будь ласка, в якій країні ми з вами живемо? Вірно, ми живемо в Україні. А тепер подумайте, як ми називаємо найрідніше місце, де ми народилися, де живе наша родина. Це дуже важливе слово. Молодці, це наша батьківщина. Давайте скажемо це разом гордо і голосно. Україна моя батьківщина. Скільки тепла в цьому слові. Ось послухайте, як про це красиво написав поет Анатолій Костецький. Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і садочок, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама і тато. Це твої найщиріші друзі і бджола в осінньому лузі. Який чудовий вірш, правда ж? Так. А як називається народ, який живе в Україні? Як називаємо нас із вами?
Саме так, це українці. Даринко, тож хто ти? Скажи гучно.
Я україночка.
А ти, Андрійку?
Я українець.
Молодці! Бачите, як просто. А ви, любі друзі, хто? Назвіть себе. Так, правильно, ми український народ. Ми дуже любимо свою країну, свою батьківщину. Ми називаємо її ласково, як маму. Друзі, пригадайте, як українці і тільки ми лагідно звертаємося до своєї матусі. Це слово неня або ненька. І свою Україну ми теж називаємо Ненька Україна. Даринко, Андрійку, повторіть це слово. Це вам обов'язково стане в пригоді на конкурсі.
Ненька Україна.
Андрійко, повтори, будь ласка, щоб і ти це добре запам'ятав.
Ненька Україна.
Діти, нашу країну можна ще назвати державою. Українська держава велика і багатонаціональна. Вона схожа на великий дружний дім. Подивіться, друзі, усі ці хлопчики й дівчатка на картинці різні. У кожного свій національний одяг, свої звичаї, але всі вони живуть в Україні і люблять її. Це наша спільна батьківщина. Тому й кажуть, що Україна дружна, багатонаціональна держава, де всі живуть у мирі та злагоді. А тепер скажімо ці важливі слова гуртом. Держава багатонаціональна. Діти, пригадайте, яке головне місто України? Правильно, це Київ. Подивіться, який красивий і величний наш Київ. Це головне місто всієї України. Тут є і високий монумент Батьківщина мати, і наша славетна Києво-Печерська лавра з золотими куполами, і широкий Дніпро.
А ще, малята, головне місто нашої держави називають столицею. Тож ми говоримо: столиця України – Київ. Даринко, повтори, будь ласка, це речення чітко. Як називається столиця України?
Столиця України – місто Київ.
Молодець, Андрійку, а ти запам'ятав? Повтори й ти.
Столиця України – Київ.
Чудово! Діти, а тепер скажіть це важливе речення самостійно. Кожна держава має свої символи. В Україні це прапор, герб, тризубець і національна пісня, гімн. Друзі, що це?
Це прапор.
Якого він кольору? Так, синьо-жовтий. Синій, як море, як день золотий, жита й волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний. Андрійку, то що означають кольори прапора?
Жовтий колір означає сонце, жито. Синій колір означає небо, волошки.
Правильно, наша країна миролюбна. Ми любимо працювати на своїй землі, вирощувати хліб і жити у злагоді. Пам'ятайте, Україна – миролюбна держава. А це наш малий герб – тризубець. Чи знаєте ви, яке слово заховане в ньому?
Мені тато казав, що це слово воля.
Вірно, український народ завжди хотів бути вільним, самостійним, незалежним. А тепер, малята, спробуйте сказати ці три важливі слова. Вільний, самостійний, незалежний. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року наша держава стала незалежною, самостійною країною.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Діти, ви вже здогадалися, що це була за пісня? Так, це наш гімн. Що ви відчули, коли його слухали? Я допоможу. Ви відчули гордість за свою країну. Всі українці пишаються нею, люблять, захищають та розбудовують її. Андрійку, Даринко, що ми робимо для України?
Ми захищаємо та розбудовуємо її. Ми пишаємося і любимо нашу країну.
Молодці! Діти, ми з вами живемо у місті Дніпро, у великій Дніпропетровській області. Наш край індустріальний. Індустріальний – це означає, що тут дуже багато заводів та фабрик, де люди виплавляють метал, будують машини та виробляють багато важливих речей для нашої країни. Скажіть разом: індустріальний край. Складне слово, але ви, я впевнена, його запам'ятаєте. Діти, ви такі розумнички, скільки ж нових і важливих знань ми сьогодні здобули. Ви готові відпочити і веселу руханку зробити? Я чую, що готові. Тоді часу не гаймо, швиденько всі встали і починаємо.
Ми багато Помандрували раз, два, три. Ми усюди побували раз, два, три. І тепер же знають діти, що найкраще в цілім світі ти, моя країна, ти. І тепер же знають діти, що найкраще в цілім світі ти, моя країна, ти. Урожаями багата, раз, два, три. У віночку кожна хата, раз, два, три. Чорнобривці і калина в моїм серденьку єдина ти, моя країна, ти. Чорнобривці і калина в моїм серденьку єдина ти, моя країна, ти.
Відпочили? Друзі, зараз ми виконаємо вправу, яка називається «Скажи правильно». Слухайте уважно, правила дуже прості. Я показую вам малюнок і ставлю запитання про те, що на ньому зображено. Ваше завдання – відповісти одним реченням, використовуючи маленькі, але дуже важливі слова. У, на, в, біля. Наприклад, подивіться, де росте соняшник? Соняшник росте на полі. Давайте скажемо це разом. Соняшник росте на полі. Даринко, дивись, річка. Скажи нам, де росте верба?
Верба росте біля річки.
Молодець! Діти, повторіть це речення самі. Чудово! Тепер питання до всіх. Подивіться на ліс. Де ростуть гриби? Вірно, гриби ростуть у лісі. Діти, ви згодні? Тож скажімо знову.
Андрійку, подивись на гори. Де пасуться вівці?
Вівці пасуться в горах.
Чудово! Малята, а зараз подивіться на море, де пливе великий корабель. Якщо ви відповіли, корабель пливе на морі, це правильно. Повторіть це речення повторно. Діти, а зараз погляньте на це чисте озеро, де плавають качки. Безперечно, качки плавають у озері. Повторімо це разом. Качки плавають у озері. Друзі, ви справжні розумнички. Всі наші чарівні слова використані правильно. Діти, ми говорили про поля, річки, ліси, гори. Тож спробуємо це все об'єднати. Складімо одне велике речення про те, що має наша країна. Україна має ліси, гори, поля та річки, озера і моря. Ви помітили, як маленькі слова та, і, у, узявшись за руки, об'єднали всі інші ці слова? Вони як містки, які з'єднують різні частини речення. Спробуйте і ви. Назвіть, що має Україна, використовуючи наші маленькі слова-помічники.
Україна має міста і села. В Україні живуть українці та інші народи.
Які ж ви кмітливі! Діти, а тепер ваша черга. Складіть власне речення про Україну, використовуючи маленькі слова та, і, у.
Натисніть на паузу і скажіть його, а потім повертайтеся до заняття. Сподіваюсь, у вас вийшли чудові речення. А тепер переходимо до наступної вправи. Вона називається «Порівняй і скажи». В цій вправі потрібно обов'язково використовувати три чарівні слова, які допомагають порівнювати. Багато, більше і найбільше. Повторіть їх, будь ласка. Багато, більше, найбільше. Ось послухайте приклад, як ми їх будемо використовувати. У нашому місті живе багато українців. У Дніпропетровській області більше, а в Україні найбільше. Давайте повторимо це речення разом. У нашому місті живе багато українців. У Дніпропетровській області більше, а в Україні найбільше. Молодці! Даринко, Андрійку, спробуйте скласти своє речення, використовуючи ці слова. Андрійку, розпочинай.
У нашому місті росте багато дерев. У нашій області їх більше, а в усій Україні найбільше.
Даринко, твоя черга.
У нашому місті є багато дітей. У нашій області дітей більше, а в Україні найбільше.
Які ж ви винахідливі! Діти, а тепер ваша черга. Ви можете повторити ці речення або скласти власні. Натисніть на паузу і скажіть своє речення тому, хто поруч із вами, а потім повертайтеся до нас. Малята, я впевнена, ви склали гарні речення. А тепер найцікавіше завдання. Наша вправа називається «Склади слово». Ми будемо з'єднувати два слова в одне, ніби долоньки торкаються одне одної.
Тож розпочинаємо. Послухайте мій приклад. Він найважчий. Якщо з'єднати слова багато і національний, яка вийде держава? Здогадалися? Правильно, багатонаціональна держава. Скажімо разом. Багатонаціональна держава. Бачите, два слова стали одним. Андрійку, спробуй ти. З'єднай слова білий і лице. Яка вийде україночка?
Білолиця україночка.
Чудово! Діти, тепер спробуйте ви. Складіть слово зі слів сірий і око. Який вийде хлопчик? Здогадалися? Так, сіроокий хлопчик. Молодці! Даринко, твоя черга. З'єднай слова червоний і щоки. Що вийде?
Червонощокий українець.
Звісно, дуже добре. І ще одне слово. А тепер завдання для всіх наших глядачів. З'єднайте слова чорні і брови. Яка вийде дівчинка? Правильно, чорноброва дівчинка. А тепер, малята, настав час показати, як ми вміємо творити. Подивіться, Даринка і Андрійко принесли нам цю гарну картину. За нею їм треба розповідати на конкурсі про Україну. Давайте їм допоможемо. Розповімо про нашу країну, використовуючи всі наші нові слова, які ми сьогодні вивчили. Це буде наш найкращий подарунок. Згодні?
Слухайте уважно. Я почну, а ви допомагайте. Я живу в країні, яка називається Україна. Це велика багатонаціональна держава. Вона має синьо-жовтий прапор, герб тризубець і пісню гімн. Ми, українці, пишаємося, любимо нашу країну, називаємо її Ненька Україна, захищаємо і розбудовуємо її. Вийшла чудова розповідь. Даринка і Андрійко точно переможуть у конкурсі завдяки вам. Що ж, наше заняття добігає кінця. Сьогодні ви були справжніми дослідниками. Дуже багато нових, важливих і гарних слів про нашу неньку Україну ми сьогодні вивчили. Це справжній скарб. Тож давайте складемо всі ці слова до нашої чарівної скарбнички знань, щоб вони там зберігалися і примножувалися. Батьківщина, держава, столиця, гімн, тризубець, багатонаціональна, індустріальний, білолиця, сіроокий, червонощокий, чорноброва. Хай ці слова завжди живуть у нашій пам'яті та серці.
До побачення, малята! До побачення, друзі!
До зустрічі, любі діти!